Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Саме в цій залі буквально зовсім скоро розпочнеться засідання третьої Кримської платформи в парламентському вимірі. Я ж хочу зауважити, що дійсно Руслан Стефанчук на чолі української делегації, яка прибула сьогодні з робочим візитом сюди, вже провів зустрічі з керівництвом Латвії, адже обидва парламенти проводять разом цей захід. Це поглиблення спільної співпраці і взаємодії. І Руслан Стефанчук вже зустрівся з президентом країни, прем'єр-міністеркою та спікеркою парламенту. От з нею, до речі, були обговорені моменти, як Латвія може допомагати для того, щоб прискорити і членство України в НАТО. І в цілому було обговорено формулу миру, яку представили, представив президент Володимир Зеленський, і Руслан Стефанчук. Це вже третя країна, де він представив план перемоги, який також минулого тижня був представлений президентом України в українській, в українському парламенті, в Верховній Раді. І що важливо, в мене є текст спільної заяви голів парламентів України та Латвії. І тут важливо наголосити, що висловлюється повна підтримка Україні, українській формулі миру, плану перемоги і вступ України до НАТО, а також, що ще Латвія може зробити для посилення нашої обороноздатності.
Ukrainas plāna īstenošana.
Для реалізації цього плану є дуже важливе постачання зброї для України без обмежень, і Україна має повне право на свою безпеку для того, щоб здійснювати також по цілям на території Росії для забезпечення своєї безпеки. Важливою частиною плану перемоги є участь України у НАТО, і це є головною умовою для того, щоб забезпечити довготривалу безпеку в Європі. І також Латвія була консеквентною у своїй позиції. Участь України в Латвії може надати більшу гарантію проти російської повторної агресії. Ніщо інше не може зупинити Росію від нових спроб завоювати Україну. І одночасно це було би дуже потужний меседж Росії, що його агресія, її агресія не може досягнути своїх цілей.
Варто зауважити, що спікерка латвійського парламенту також сказала, що чверть відсотка від свого В В П, В В П країни вони виділятимуть на підтримку нашої країни. Мова йшла якраз і про бронемашини, і про українські безпілотники, тому очікуємо і таких інвестицій. Руслан Стефанчук подякував латвійському народу за підтримку і також сказав про те, що поглиблення співпраці, воно вкрай важливе для нас, адже є чіткі кроки, які прописані і в українському плані перемоги, і в українській формулі миру, як нам досягти нашої перемоги і стабільного миру.
Це і сприяння вирішення питання зняття заборони на використання дальнобійної зброї по військових об'єктах території Росії, це і ефективний захист українського неба, це і прискорення членства України в НАТО, і покарання Росії за злочини, і компенсацію збитків. І тому сьогодні ми обговорили не тільки питання плану перемоги, а також і формули миру президента України Володимира Зеленського. У нас повністю збігаються погляди на те, як досягнути перемоги і повернутися до мирного життя.
Ось така звірка годинників – це вкрай важливо, адже якщо ми говоримо про вступ України до НАТО і навіть запрошення, то це політичне рішення приймається на рівні якраз кожної країни, а вступ вже будь-якої країни, він має бути ратифікований у парламенті країн-членів Альянсу. Тому ось такі переговори, які і зараз, до слова, триватимуть, і весь день будуть до вечора, коли вже буде відкриття Кримської платформи, вони є вкрай важливими для міжпарламентської дипломатії. Нагадаю, що приблизно п'ятдесят делегацій на рівні саме голів парламентів будуть представлені тут, у цій залі, зовсім скоро. Ну і також очікується виступ по відеозв'язку президента України до учасників третьої Кримської платформи.